Сьогодні буде огляд на браслет Xiaomi Smart Band 9 Arctic Blue. Це те, що маю я від магазину Allo. В даному магазині можна побачити перелік наявних кольорів, наявність в магазині або замовити під замовлення, щоб доставили до вашого магазину, як це зробила я. Отже, що маю? Браслет вже в користуванні приблизно півроку. Чим подобається порівняно з минулою моделлю? Є для мене це колір браслету, колір корпусу, тому що він такий, ну, не чорний, та? Він стильний, в нього такий є блакитний відтінок сірого. Єдиний момент, що я помітила, що він потрошечку втрачає колір, і, ну, такі залишаються ось такі сліди, при тому, що я, ну, мию його регулярно, тобто є якийсь секрет. По меню з корисних функцій це тренування, якщо, наприклад, я користуюся вільним тренуванням, або ж це буде у нас велосипед, або якщо довго ходите, можете вмикати бігову дорожку. Також з корисного, з тим, чим я найбільше користуюсь, перевірка пульсу інколи хочеться побачити. І також таймер. Тут вже налаштовано такі найбільш популярні слоти часу. І можна додати свій будь-який, який вам корисний. Також є секундомер. Це те, чим я найбільше користуюсь, тому що мені це такі найбільш актуальні речі. Щодо ціни. Я купувала його за повну вартість, зараз на нього прикольна діє знижка. Щодо тривалості користування, у нього заряду вистачає трошки менше, ніж у попередніх третьої, наприклад, моделі. Тобто, але на 2 тижні чудово вистачить. Також у нього зовсім інший Зарядний пристрій. І на відміну від попередніх моделей, вам не потрібно буде витаскувати ось цю, ну, скажімо, капсулу годинника з браслету, і не потрібно мучити браслет кожен раз. Тобто ви просто сюди під'єднуєте, перепрошую, ви просто під'єднуєте браслет сюди, не браслет, перепрошую, зарядний пристрій до цих двох крапочок. Він намагнічується і заряджається досить теж швидко, не потрібно там добу чекати. Також у нього є різні налаштування, різний дизайн цього робочого столу. Такий він не занадто яскравий, спокійний, там їх чотири, здається, є варіанти. Я описала тільки ті функції, якими я користуюся, тому що це те, заради чого я беру ці браслети, має рахуватись кількість кроків, наскільки я була енергійною протягом дня, а також засікати витрати енергії протягом якихось тренувань. Ну і найкорисніша опція – це варити спагетті, тому що таймер саме для цього існує, на мій погляд.